Чи я є віруючим, якщо називаю себе християнином?
Ну, в, в, в нас, в традиції нашій українській, тим більше тут, на Закарпатті, то, напевно, кожен християнин. Бо, тому що батьки приносять дітей до церкви і просять про хрещення. От, і можна сказати, що через таїнство хрещення вони стають християнами, бо належать до, до церкви, католицької, православної. От, але чи це допомагає зміцнюватись у вірі? Ну, напевно, це є благодать, велике таїнство хрещення, але ще дуже багато залежить від самої людини, чи вона буде шукати Бога. Бо через шукання, знаходження Бога, ну, теж наша віра, вона якось проявляється, вона, ну, стається. Ні? Бо тому що якщо ми не шукаємо нічого, якщо ми не шукаємо Бога і його не знаходимо, то про віру важко говорити. Тобто людина в щось вірить, але в що? Не обов'язково це Бог, не обов'язково це Ісус, в ім'я якого ми хрещені, Трійця Свята. От тому, тому, напевно, це не є, якби такі християнин і віруючий не завжди це є щось, що окреслює якби людину, не завжди. От, але ну, віруюча людина, вона, котра шукає Бога, знаходить Бога, вона є теж християнином, якщо вона приймає таїнство хрещення, якщо вона належить до церкви. Думаю, так.
Яка різниця між християнином і віруючою людиною?
Ну, саме визначення потрібно зрозуміти, бо віруюча людина, ну, якщо ми говоримо про віруючу людину, то запитати, віруюча, в що віруюча? Ні? Тобто людина може вірити в все, все, що собі захоче, що собі придумає. Якщо ми говоримо про віруючу людину, яка належить до церкви, то це людина, котра е, повірила в Боже откровення, тобто повірила і пішла за цим словом і втілює в життя е, те, що Господь проповідував, те, що церква проповідує. Тобто це є наслідок нашої віри. Вона знаходить Бога, вона живе з Богом. Християнин, ну, ми в Біблії читаємо, хто християнин, що людей називали християнами, дивлячись на їхнє життя. Тобто це перші ці, перші рази називали християн, бачивши, як вони живуть, як вони люблять один одного, як вони проповідують Ісуса Христа, проповідують те, що Господь проповідував. От, тобто така різниця. Ні? Тобто віруюча людина не обов'язково мусить бути християнином, бо може вірити в все, а християнин – це той, той, хто прийняв істину і нею, і нею хоче жити, або, або можливо, е, е, належить з традиції до церкви, так його називають, хоча не є вповні христи, християнином, тільки належить до церкви.